Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і це друге відео, в якому я буду вам розказувати про мемуари принца Гаррі, герцога Сассекського. Якщо ви не бачили перше відео, то я залишаю вам вгорі посилання, обов'язково подивіться, там ми розібрали першу частину. Тож, ви обов'язково подивіться, ну а ми будемо розпочинати. Тож, сьогодні ми поговоримо з вами про причини розриву Гаррі з Челсі Деві, як принц ставився до стосунків із Меган Маркл, навіщо пара відвідувала могилу принцеси Діани, що вони там робили, подробиці сутички між Гаррі та Вільямом, скандал із Кейт, тож приготуйтесь, буде ну дуже цікаво. Так, ну і розпочнемо ми з вами з причин розриву з Челсі Деві. Челсі Деві – це дівчина, з якою Гаррі мав найтриваліші стосунки. Вона зачинила мені сценарій, розумієте, ото своїм язиком. Хай Бог милує, Мія. В них були чи не найтриваліші стосунки, перш ніж він зустрів Меган Маркл. Челсі навіть була присутньою на весіллі Вільяма та Кейт, однак ставати королівською невісткою сама Челсі не поспішала і, як бачимо, не дуже сильно то й хотіла. Як і королівський двір її, треба зауважити, не вважав просто супер-пупер пасією, супер-пупер кандидатурою на роль нареченої Гаррі. Ага, скажи, то вони ще просто Меган не бачили, Челсі їм не підходила, ото доля їм і подарувала Меган. Принц Гаррі стверджує, що думка королеви щодо вільного способу життя колишньої дівчини принца Челсі Деві сприяла їхньому розриву. Як каже Гаррі, Челсі не хвилювалася про те, що про неї подумають, а тому легко вдягала міні-спідницю та великі підбори, танцювала як хотіла та пила текілу. Гаррі зізнається, що така поведінка дівчини робила його щасливим. Його то, мабуть, щасливим і робила, а от палацу така поведінка Челсі не сильно то й подобалася. Як ми можемо зрозуміти з уривку, то не схвалювала таку поведінку Челсі і сама королева, і тому, може, вони там десь трошки посприяли їхньому розриву, хто зна, правда, нам ніхто не скаже. Гаррі та Меган Маркл. Принц Гаррі зізнався, що фанатично ставився до стосунків із Меган Маркл. Я не думаю, що він тільки ставився, він і зараз ставиться до їхніх стосунків із Меган, ну дуже фанатично. Син короля Великої Британії також зізнався, що не очікував такої реакції від ЗМІ на новину про стосунки з його майбутньою дружиною. Ось такими своїми почуттями Гаррі поділився в інтерв'ю 60 хвилин з Андерсоном Купером. Те, через що довелося пройти Меган, було певною мірою схоже на те, через що пройшли Кейт та Каміла, але були зовсім інші обставини. Я був дуже наївним і гадки не мав, що британська преса настільки фанатична. Але я також був фанатиком до стосунків із Меган, додав Гаррі. Він ним і залишається. Гаррі і Меган. Навіщо вони відвідували могилу принцеси Діани та що там робили? У своїх мемуарах принц докладно описує, як з'їздив з Меган до сімейного маєтку Спенсерів. Це сталося у 20-ті роковини смерті принцеси Діани. Він їздив на її могилу в маєток Олторп разом із Меган. Про це пише видання Daily Mail, цитуючи самі мемуари Гаррі. Гаррі розповів, що вони переправилися на острів, де похована його мати, на човні. Після того, як він побув наодинці, він відчув, що Меган теж треба усамітнитись. Коли я повернувся, вона стояла навколішки із заплющеними очима і вперлася долонями в камінь, написав Гаррі, додавши, що Меган потім сказала йому, що просила у Діани ясності та керівництва. Мабуть, в той момент і відбулася церемонія реінкарнації. Але то жарти, жарти, жарти. Гаррі, Меган та знайомство з Чарльзом. Стало відомо, що принц Гаррі подбав про те, щоб Меган Маркл отримала схвалення майбутнього короля при зустрічі, тому він дав їй кілька порад. Про це пише Page Six. Син британського короля подбав про те, щоб колишня американська акторка уклала своє темне волосся саме так, як любить тато. Він також закликав Мег нанести лише трошки макіяжу, оскільки Чарльз не схвалює жінок, які яскраво фарбуються. От мене б не схвалив. Пара навіть кілька разів репетирувала зустріч. Гаррі підказував Маркл, коли слід зробити реверанс, назвати Чарльза «Ваше королівське високосте» або сером, та коли його слід поцілувати. Що стосується королеви-консорта, принц Гаррі сказав, що реверанс перед нею робити не треба, а на що його кохана засумнівалася. І це просто вау, новина. Обана, Меган, в тебе увімкнулися мізки, чи що? Тобто, what? Ну, друзі, а тепер на кілька секунд перервемося щодо мемуарів Гаррі, бо в мене є до вас кілька новин, і одна з них – це те, що ми вирішили повернутися на Патреон. Так, раніше ми відмовилися від цього ресурсу, бо не змогли вивести звідти гроші. Зараз на нашому рахунку трошки більше $11, Таку суму вивести неможливо. Патреон погоджується перевести гроші на особовий рахунок, коли на сайті назбирається більше $300. Саме тому наша мета – накопичити більше $300, вивести на картку та пустити на розвиток каналу. Щоб досягти цієї мети, ми розробили три рівні підтримки. Перший рівень в нас називається Royal Fan, і він складатиме всього $3 на місяць. Це базовий рівень підтримки, за нього не передбачені привілеї. Рівень створений для того, аби ми відчували вашу підтримку і вчасно встигали радувати вас новими випусками Royal Blog. Другий рівень називається Royal Lover. Він вартує всього $5 на місяць. Він створений для тих спеціально, хто просто не може дочекатися нового відео від нас. Тому для... От, Мія, бачите, теж не може дочекатися <laughs> нового відео від нас. Тому тут і вже є приємний бонус. Ми будемо надавати ранній доступ до наших відео. Третій рівень – це Royal Supporter. Це $10 на місяць. Звання Royal Supporter ви заслуговуєте, якщо готові будете щомісячно платити нам $10, і в свою чергу ми зобов'язуємося надавати вам ранній доступ до публікації нашого відео. А також ви отримуєте особисту подяку від мене за патронаж у кожному відео. Ми будемо безмежно раді, якщо ви станете нашим патроном або патронесою. Дуже чекаємо вас на цьому ресурсі. Меган проти Кейт – наступний розділ мемуарів Гаррі. У своїх мемуарах герцог Сассекський згадує незручний момент між своєю дружиною та Кейт Міддлтон. Незручна ситуація виникла перед появою Сассекських та Вельських на форумі Королівського фонду у 2018 році, коли Меган попросила у Кейт в гримерці позичити їй блиск для губ. Ти б теж не хотіла ділитися з Меган? Отак от. От ти що, жадібна чи що? Кейт полізла в сумочку і неохоче витягла маленький тюбик, написав Гаррі. Мег видавила трохи на палець і приклала до губ. Кейт скривилася в той момент. Далі герцог сказав, що всі мали посміятися з цього, але преса відчула, що це було щось більше. Гаррі додає, що Кейт, мабуть, була вкрай напруженою, оскільки тепер її завжди порівнюватимуть і примушуватимуть змагатися з Мег. Звідки такі висновки, ну, не зрозуміло. У шокуючих мемуарах принц Гаррі розповідає, що з нетерпінням чекав на створення могутньої чудової четвірки Fab Four, а як тільки зустрів Меган Маркл і часто обговорював свої надії з братом. Однак, коли він розповів свої мрії про Fab Four Вільяму, принц Уельський нібито сказав йому пригальмувати і додав: зрештою, Гаррі, вона американська акторка і все може трапитися, ну, тобто не лізь поперед батька в пекло, не загадуй так далеко. Ну, що можна сказати, що принц Вільям таки мав рацію. Угу.
Підготовка до весілля. Ох, тут буде пекельно. У тебе, мабуть, дитячі мізки, як Меган Маркл принизила Кейт Міддлтон перед весіллям. Це просто жах. Принц Гаррі розказав про один епізод, який проливає світло на те, чому Кейт і Меган не змогли порозумітися. Перед весіллям Гаррі та Меган у 2018 році між Маркл і Міддлтон сталася сварка. У той період дружина принца Вільяма щойно народила третю дитину, принца Луї, і за кілька тижнів до самого весілля жінки посварилися. Під час обговорення часу репетиції весілля та суконь для дівчаток-квіткарок Кейт була дуже засмучена, пише Гаррі. У якийсь момент Меган сказала, що в Кетрін, мабуть, дитячі мізки через гормони. Після цього Меган отримала догану, оскільки вона не була настільки близькою з майбутньою королевою, щоб робити подібні заяви. Та як взагалі можна було до цього додуматись? Ну я не розумію. Меган хоче здаватися... О, то вона погоджується. Меган хоче здаватися простою, як двері, а виходить, що виглядає просто дурочкою. Давайте ще повернемося до такого моменту, що коли жінка народжує дитину, в неї природньо має знизитися інтелект, щоб їй самій було цікаво проводити час з немовлятою. Це не якийсь недух, недолік або ще щось. Потім дитина росте і жінка повертається до свого звичного рівня інтелекту. Це нормально, це абсолютно нормальний природній процес. І майже всі жінки вже про це знають. Ну, тобто, дійсно, природа придумала так, щоб самій жінці було цікаво з немовлятою, в неї має там завдяки гормонам, там ще чимось. Я не лікарка, я вам точно це не опишу, я теж про це десь читала. В неї має знизитися рівень інтелекту, щоб їй самій було цікаво проводити час з цією маленькою людиною. Але щоб ти, отак, ще ніхто в королівській родині і брякнула таке майбутній королеві, ти що, взагалі безсмертна чи що? Згодом в пресі виникло більше подробиць цієї ситуації, адже в мемуарах Гаррі наводить нібито скріншот листування Меган і Кейт. Чому я кажу нібито? Тому що це не оригінальний скрін їхнього листування. Його відтворили штучно завдяки програмам для дизайну. Повірте мені, як СММниці, відкрийте сайт Canva і ви легко зробите скрін листування з Єлизаветою II. Як раніше вже розповідала сама Меган, перед їхнім весіллям з Гаррі, вона та Кейт мали певне непорозуміння через одяг дівчаток-квіткарок, а однією з яких була принцеса Шарлотта. От давайте прочитаємо скрін, що там написано. Кейт пише Меган: сукня Шарлотти надто велика, надто довга, надто мішкувата. Вона розплакалася, коли приміряла її вдома. Таке повідомлення, зі слів Гаррі, написала Кейт Меган. Герцогиня ще Кембриджська тоді наполягала, що вбрання дочки, як і сукні всіх подружок нареченої, необхідно перешити. Безпосередньо посилаючись на свою племінницю, порушення конфіденційності, яке, напевно, розсердить принца Вільяма, Гаррі наполягає на тому, що інцидент був спровокований саме Кейт, яка виглядала роздратованою тим, що Меган не відповідала на її повідомлення добу. За словами принца, наречена була надто зайнята проблемами з батьком, який за гроші знімався тоді для папараці. Коли ж Меган відповіла, то відправила нову родичку до свого кравця на ім'я Аджай, написавши, що той чекає на них з донькою у палаці. Після ще кількох повідомлень Кейт відповіла добре, і на цьому листування закінчилося. За словами Гаррі, коли він прийшов додому, то побачив, що його наречена плаче на підлозі. Він був наляканий, побачивши її такою засмученою, але не думав, що це катастрофа, оскільки всі були в той момент надто напружені. Гаррі сказав Меган, що Кейт не хотіла нічого поганого, а наступного ранку тодішня герцогиня Кембриджська прийшла з квітами та листівкою, щоб перепросити у Меган. Не дуже розумію, за що вона там перепросила, якщо Меган розплакалася, ну то я просто не бачу зв'язку між тим, що Меган розплакалася, і за що мала вибачитись Кейт. Ну, в її доньки занадто велика сукня. Ну, через що вона мала просити в Меган про пробачення? Я не розумію. Якщо ви розумієте, напишіть мені в коментарях, взагалі, за що Кейт вибачалась. Ну за що? Гаррі пише, що Кейт прийшла з квітами та листівками, перепросила у Меган, і він спеціально додає, що найкраща подруга Меган, ну, хто б сумнівався, Ліндсі була в той момент на кухні, ніби натякаючи, що в нього є люди, які можуть підтвердити цей факт. Ага. У своїй книзі принц також написав, що були і інші проблеми між ним з Меган та Кембриджами. Кейт та Віл були незадоволені тим, що вони не отримали подарунок на Великдень. А потім Гаррі стверджує, що Кейт засмутилася і зажадала від Меган вибачень за фразу про дитячі мізки. І правильно зробила. У свою чергу Меган відповіла, що не може згадати ці слова, а потім додала, що не пам'ятає причину конфлікту. Меган, я в тобі не сумнівалася, от чесно. Герцогиня Кембриджська сказала Меган, що вони недостатньо близькі, щоб Маркл могла говорити про неї подібні речі, на що та відповіла, що у подібному тоні розмовляє з усіма своїми друзями. Я вибачаюсь, але хто тобі, Меган, сказав, що Кейт тобі подружка? І коли цей момент взагалі відбувся? Після цих слів Вільям назвав Меган грубою в обличчя, тикнув на неї пальцем і пояснив.
Так тут не робиться. Меган же відповіла Вільяму наступне. Якщо ви не заперечуєте, тримайте палець подалі від мого обличчя. Захищаючи свою дружину, Гаррі пише. Меган сказала, що вона ніколи навмисно не робила нічого, що могло б образити Кейт, і що якби вона це зробила, то благала б, просто благала б дати їй знати, щоб уникнути повторення цієї ситуації. Ну, я не знаю, ви в це вірите? Я ні. Ідемо далі, стає все гарячіше. Тепер поговоримо про бійку Гаррі з Вільямом. Гаррі згадує, як Вільям приїхав до нього у Ноттінгем Коттедж і почав скаржитися на Меган. Гаррі відповів братові, що той лише повторює наративи ЗМІ і що він не очікував такого від нього. Ситуація між родичами загострилася після того, як Вільям обізвав Меган складною, грубою та непривітною. Обізвав? Чи просто людина насправді така, і він констатував факт. За словами Гаррі, брат схопив його за комір і Розумієте, да? Мені здається, вона знає більше за нас. <laughs> За словами Гаррі, брат схопив його за комір і повалив на підлогу. Гаррі впав на собачу миску, яка тріснула під ним. Ти не задоволена, да, цією бійкою? Ти не хотіла, щоб вони дралися? Ну нічого, це ж хлопці, вони інколи б'ються, буває. У результаті падіння Гаррі травмувався. Більше того, Гаррі стверджує, що Вільям закликав вдарити його у відповідь, але цього не сталося. Пізніше, за словами Гаррі, брат пошкодував про свою дію і вибачився. Також принц Гаррі пише, що Меган помітила синці та подряпини на ньому після бійки з братом, але не здивувалася і навіть не розгнівалася, коли дізналася, що сталося. Свята Меган. А тепер трошки абсурду. Заздрощі Вільяма через бороду Гаррі. Принц Гаррі припустив, що лише бородачі розуміють його гнів на Вільяма, який хотів, щоб молодший брат поголився в день весілля. Гаррі звинувачує Вільяма в заздрощах, оскільки покійна королева наказала майбутньому королю, ну тобто Вільяму, позбутися бороди перед його весіллям, а Гаррі ж Єлизавета дозволила бороду залишити. Описуючи свою бороду, увага, як щит від тривог, Гаррі сказав Тому Бредлі з телеканалу ITV у неділю ввечері: «Я думаю, що Вільяму було важко, коли йому довелося збривати бороду». А Гаррі та Меган заздрили Вельським через предмету інтер'єром. Пара-пара-пам! У своїх мемуарах Гаррі заявив, що вони з Меган Маркл хотіли меблі, які були у Кейт Міддлтон і принца Вільяма в Кенсінгтонському палаці. Пара хотіла володіти книжковими полицями з волоського горіха, безцінними товарами мистецтва та іншими дрібничками декору. Проте, за словами Сассексів, їм довелося задовольнятися покупками в Ікеа. Гаррі каже, що їм довелося...
Ти не віриш? О, так, я теж. Гаррі каже, що їм довелося купити диван зі знижкою на кредитну картку Меган. Боже, які бідні люди, да? Важко проковтнути цю історію, оскільки принцеса Діана залишила сину мільйони фунтів стерлінгів у банку, а як старший член королівської родини він отримував щедру суму грошей на свої особисті витрати та витрати своєї дружини. Чергова брехня? Чи мені здається? Далі більше. Принц Гаррі розповів подробиці про те, як він повідомив родині про першу вагітність Меган Маркл. Це сталося на весіллі принцеси Євгенії. Гаррі пригадав, як розмовляв з Вільямом у Сент-Джордж Голі. Вільям був у захваті, коли дізнався, що стане дядьком. Віл одразу закликав повідомити цю новину Кетрін. Проте у своїх мемуарах запасний Гаррі пише: «Ми були у великій кімнаті. На стінах були обладунки. Дивна кімната, дивна мить. Вільям посміхнувся і сказав, що ми повинні сказати Кейт. Гаррі пригадує, що Кетрін в той момент була зайнята, але Вільям наполягав, щоб вони негайно сказали Кейт. Гаррі додає, Кейт також широко посміхнулася і сердечно привітала. Вони обидва відреагували саме так, як я сподівався, як я хотів. Боже, ну хоч щось хороше в його житті таки трапилося. Гаррі був задоволений і реакцією батька. На секундочку. Якраз перед прийомом для наречених ми загнали тата в куток у його кабінеті. Він був радий, дізнавшись, що стане дідусем вчетверте. Його широка усмішка зігріла мене. А також Гаррі розповідає про момент, коли сам дізнався, що стане татом, і отут попахує крінжатінкою, вибачте на слові. Меган зробила серію тестів на вагітність вдома, поки я спав. Прокинувшись, я побачив на комоді серію тестів на вагітність поруч із блакитною коробкою з волоссям моєї матері. В цей момент Гаррі відчув присутність принцеси Діани. Гаррі пише, що в той момент подумав, що ж мама може зробити з цією ситуацією. Побачивши, що тести позитивні, Гаррі додав: «Дякую, мамусю». Принц Гаррі став першим членом британської королівської родини, який відверто розкритикував принца Ендрю через справу з Джефрі Епштейном. Герцог Сассекський називає фурор навколо свого дядька ганебним скандалом. Але чия б корова мичала, Гаррі, бляха. Перша зустріч Гаррі з родиною після інтерв'ю Опрі Вінфрі. Це сталося на похороні принца Філіпа в квітні 21-го року. Гаррі згадує, що після похорону діда вони з Вільямом мало не побилися. Принц Чарльз буквально встав між синами і сказав: «Будь ласка, хлопчики, не отруюйте мені останні роки життя». Ну, не можу тут з Чарльзом не погодитись.
Гаррі та смерть королеви Елізабет. Принц Гаррі розповів, що його не запросили на рейс, яким інші члени королівської родини вирушили до замку в Балморал. Під час своїх інтерв'ю в рамках промокомпанії Гаррі розповів, що намагався зв'язатися з братом щодо планів поїздки до Балморала, але в результаті він таки летів сам, про це пише People. Я спитав свого брата, які у тебе плани, як ти з Кейт будеш туди добиратися. А потім через кілька годин ви знаєте, що всі члени родини, які живуть в районі Віндзора і Аскота, разом стрибнули до літака. Літак, до речі, був на 12, 14, можливо, 16 місць, зауважує Гаррі. Він таким чином натякає, що вільні місця були, але його просто не запросили. І це питання уточнює і інтерв'юєр. Він так і питає: вас не запросили на цей літак? Мене не запрошували, підтверджує Гаррі. Голос за кадром пояснює, що на той час, як Гаррі дістався Балморала, королева вже померла. За словами принца Гаррі, про смерть своєї бабусі він дізнався вже з новин сайту BBC. От і все, поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Дуже прошу вас поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар, чи то схвальний, чи то критичний. Ви ж пам'ятаєте, що саме лайки та коментарі допомагають у безкоштовному просуванні цього відео. Дуже дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчиною. Тепер я знову запрошую вас стати нашими патронами, патронесами. Всі посилання будуть в описі до відео, а реквізити нашої картки ви зараз бачите на екрані. Тож, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу, цілуємо, любимо ваші королівські блогерки.